Відмовили в отриманні виплати за поранення чи хворобу. Що робити? Останнім часом серед військовослужбовців дійсно побільшало випадків відмови у виплаті одноразової грошової допомоги за поранення, травми чи хвороби, отримані чи набуті під час несення служби. Основний аргумент для відмови з боку комісії Міноборони суто формальний. В довідці ВЛК або МСЕК вказана некоректна причина поранення чи хвороби. В своїх протоколах комісії з призначення ОГД зазначають: законодавством не передбачена виплата одноразової грошової допомоги військовослужбовцю у разі втрати працездатності, пов'язаної з проходженням військової служби. На думку комісії, виплата ОГД можлива, відчуйте різницю, лише у зв'язку з виконанням обов'язків військової служби. І військові змушені оскаржувати протиправні дії Міноборони в судах, які, до речі, впевнено ставлять крапки над «і». Аналізуючи норми законодавства, судді приходять до висновку, що військовослужбовці, тобто особи, які проходять військову службу, вважаються такими, що виконують обов'язки військової служби. А військовий обов'язок включає, зокрема, прийняття в добровільному порядку, тобто за контрактом, та призов на військову службу. Інакше кажучи, немає різниці між поняттями проходження військової служби та виконання обов'язків військової служби. А тому одноразова компенсація за травму, поранення чи хворобу повинна бути виплачена при обох варіантах формулювання в довідці ВЛК. Тому, потрапивши в подібну ситуацію, не гайте часу та сміливо звертайтесь до суду для отримання від держави грошової компенсації за своє поранення. А якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи в суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.